Друзі, вітаю! Приїхали на ділянку для того, щоб розбити у нас ряди, колишки. Будемо трошки робити по інакшому принципу, ніж минулого року. Оце у нас є край поля. У нас буде міжряддя 5 метрів. Як зробили? Колишок забили, взяли ось такий шаблон, два колишки, взяли дріт від колишка до колишка 5 метрів. Для того, щоб з рулеткою не бігати, і так набагато швидше йде. Почали підготовляти ряди, де будемо висаджувати фундук. Ось бачите, ділянка зорана і суто, де буде ряд фундука, проходимось фрезою. Для того, щоб все поле не проходити, щоб воно дармо не заростало. Проходимось так візуально, щоб фреза йшла посередині ряду, якщо бачимо тут колишок, на кінці колишок, і так, в принципі, посередині ряду фреза йде. Пізніше необхідно буде від цього колишка до наступного натягнути шнурок, і тоді вже можна буде робити розмітку під посадку безпосередньо. Ось так це все виглядає. Досить так непогано сфрезувало. Ось так. Завершуємо сьогодні фрезерувати, підготовляємось і з понеділка вже будемо приступати до висадки фундука. Ще залишилось буквально 10 рядів проїхати і все.